Традиційне запитання, що це було, зараз можна адресувати Міністерству оборони України. Тому що головного сержанта одної із бригад, одного з підрозділів Руслана Ригованова призначили в.о. начальника департаменту матеріального забезпечення в Міністерстві оборони. І тут зчинився величезний крик, тому що, по суті, за Риговановим тягнеться такий собі шлейф, ну, я б сказав, дуже суперечливих дій. Я не хочу розбирати його персону, але важливо тут інше. Чому? Ну, по-перше, хочу нагадати, що Ригованов був кандидатом в президенти. І мені здається, що він свою спойлерську функцію і функцію, так би мовити, постачальника членів комісії і спостерігачів для Зеленського виконав досить непогано, через що, відповідно, з ним і тепер розраховуються посадою. Тому що, знаєте, забрати функціонера з військ і поставити на доволі високу посаду, це все-таки, навіть якщо головний сержант в бригаді чи в батальйоні, це один обсяг повноважень. А департамент матеріального забезпечення – це зовсім інший обсяг повноважень. Тому скандал, який зчинився, в основному то закиди були Ригованову за участь у ток-шоу промосковських. Але головне, що ніхто не згадує, яку він функцію на виборах виконав. І, очевидно, це плата за його участь у виборчій кампанії, ця посада. Мене тривожить одне. Справа в тому, що Ригованов перед призначенням досить часто продовжував з'являтися в медіях, але на каналах такої відвертої російської опозиції. І якраз ці люди, зокрема такий Олександр Кушнарь, який родом з Хабаровська і давно переїхав до Литви. Він блогер, має свою сталу аудиторію, завжди залучає українських експертів до себе або американських в свою програму. І Ригованов став дуже частим гостем. От вони волонтерили там разом із Кушнарем і, ну, багато схвальних відгуків на ту техніку, на яку вони збирали гроші. Але мені здається, що це якась все одно існує ланцюг недомовленостей, тому що раз міністерство вирішило призначити цю людину на посаду, значить, в міністерстві є відчуття, так би мовити, оцього коду свій-чужий, тобто в ньому бачать свого. І в цьому сенсі 3 дні на посаді, потім звільнення – це якесь таке свідчення абсолютної паніки на Банковій, тому що очевидно, що їх дістають за якісь старі зобов'язання, так би мовити, за оманський кейс. І оці призначення Олена Дума на АРМУ, чи Ригованов, це якийсь такий шлейф, який не відпускає ніяк банку діяти в прозахідному, проєвропейському, пронатівському ключі остаточно і безповоротно. Вони весь час шукають момент, коли можна звернути, так би мовити, з пронатівського шляху і моргнуть в бік Москви. От ми такі красавці, ми пам'ятаємо свої зобов'язання. Ну, я про чисто відчуття, але оці всі маневри, вони дуже небезпечні, тому що, по суті, вони створюють такий, ну, елемент недовіри і напруженості в стосунках з головними донорами нашої безпеки. Та ж сама Дума була вкручена у схему із Джуліані, коли Єрмак із Джуліані домовилися там допомогти Трампу і повідкривати на Хантера Байдена тут купу всяких справ і підняти медійну бучу в Україні. Там ще був задіяний такий персонаж Сем Кіслін, такий дуже, дуже каламутний типок. Тому, як відомо, внаслідок цієї оборудки американські партнери оголосили санкції проти Деркача і Дубінського, головних провайдерів цієї схемки.
Тому взагалі-то призначення Ригованова, потім відставка Ригованова, вона, по суті, свідчить про те, що Банкова пробує показати якусь дулю західним партнерам. При першій нагоді, от якщо щось у них провалюється, вони показують дулю західним партнерам, але ж чому вони не озираються на думку, ну, принаймні, такого експертного середовища, на думку громадських активістів, бо та ж сама Олена Дума, вона, чесно кажучи, тягне за собою такий шлейф, який, по суті, палить саму контору на Банковій. І це виглядає ірраціонально. От два кадрових удари в штангу, що вони принесли Єрмаку? От питання, навіщо це було робити? Як ці кадрові маневри оцінює сам Зеленський? Це теж цікаве питання. Тому залишаю відкритим ці питання. Але мені здається, що медійність Ригованова, така неперебірлива, зробила з ним злий жарт. Тому що може виявитися, що він дійсно дуже важливий для військової справи чоловік, але ця медійна неперебірливість зіграла і з ним, і з Банковою такий собі трюк. Ні довіри це не додало, ні віри в якісь прогностичні можливості функціонерів з Банкової теж не додало. Ми ж можемо проєктувати подальші промахи кадрові Банкової, не сумніваючись в тому, що вони будуть. В цьому сенсі у Банкової крива доріжка. В них, по суті, що не призначення, то скандал. Але ж нам треба якось перемагати в цій війні. От як? Дякую. Слава Україні!